Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Марія, Твій Божественний Син, якого Ти тримаєш на руках, вислухає кожне Твоє прохання. Доручи йому і хворого, за якого я сьогодні смиренно молюся до Тебе. Лише скажи слово, і хворий одужає. Тож проси Ісуса, щоб Він зберіг для нас це дороге життя. Ти сама будь добрим милосердним лікарем для хворого, і з твоєю допомогою він обов'язково поверне собі втрачені сили. Але якщо Бог, воля якого керує світом, вирішить інакше, допоможи хворому, о мамо, і дай йому сили прийняти чашу гіркоти і спокійно покластися на постанову всемогутнього Бога. Дай йому терпеливість, захисти у відчаї. Мамо, ти така могутня, ти можеш нас утішити, ти найкраща мати, ти бажаєш нас спасти. Тож вислухай нас милостиво і прийди нам на допомогу. Амінь. Благослови, Господи Ісусе, цей дім і цю родину. Нехай у цьому домі панує свята злагода, нехай добрий Бог благословляє кожен день вашого життя, а Марія оточує вас найніжнішою опікою. Залишайтесь з Небесним Отцем, з милосердним Ісусом і Святим Духом. Нехай Бог благословить вас за спільну молитву. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.